Попередній рік став для української локалізації доволі сильним та успішним. Гравці отримали не тільки десятки інді проєктів рідною мовою, а ще й багато AAA локалізованих ігор, таких як нова Мафія, Cronos, Kingdom Come Deliverence 2 та багато інших. А от що нам дасть новий 2026 ігровий рік, зараз і дізнаємось. З вами кіностудія Vercetti. Мене звати Денис, наливайте свої ритуальні напої для перегляду та погнали до майбутніх топових ігор українською. Одразу хочу зауважити, що це не чіткий список від найгірших до найкращих ігор. Проте це приблизний вектор, які проекти я чекаю більше, а які трішки менше. Тож почнемо здалека.
My torch is yours.
Soulflame – похмура фентезійна рольова гра з вільним доступом, звичні для жанру бої на мечах та магія. Цікавою особливістю є генерація підземель, тож банально все вивчити не вийде. Креативний директор заявив, що Soulflame натхнена Elden Ring та Ghost of Tsushima, проте в обгортці затишної MMORPG. Загалом гру анонсували ще в 2022-му, проте вона досі знаходиться в стані прелюдії. Саме таким словом розробники називають стан проекту. На людську мову це ранній етап створення, тож гра знаходиться досі в альфа-версії. Проект має сторінку в Стімі та свій сайт українською, тож додаткову інформацію ви можете знайти там. Адже я не сильний в ММО іграх, тож не буду вам тут заливати зайве. Скажу тільки, що розробники наші канадські слони. Digital Extremes одразу підтримали Україну інформаційно та фінансово, засудили агресора і заблокували можливості оплати зі сторони боліт.
You think you're the Harbinger.
Mortal Shell 2 – стильний соулслайк у невеликому відкритому світі. Першу частину я не грав та в час виходу навіть не чув про неї, але продовження по трейлерам виглядає цікаво. Нас чекатимуть унікальні вороги, темний понівечений світ та можливість вселятися в загиблих воїнів задля вивчення нових механік бою. Особисто мені стилістика подобається навіть більше за інших представників жанру. Все виглядає не просто красиво, а саме стильно та різноманітно. Подейкують, що це частково російська гра, проте я з цим не згоден. Компанія зареєстрована в США та має багато вихідців Східної Європи. Так, в команді є росіяни. Але, по-перше, вони давно не проживають на території боліт, а по-друге, розробниками також працюють і українці, і молдавани, і вихідці з інших частин континенту. Тож ніяких проблем я в цьому не бачу. Податки не йдуть на Росію, а це, як на мене, головний аспект ситуації. Друзі, також хочу подякувати цим чудовим людям за підтримку мого каналу. Ви не даєте опустити руки та мотивуєте на новий якісний контент. Наразі спонсорів лише 7 чоловік, тож якщо маєте змогу та бажання, можете підтримати мої зусилля та канал. Без фінансової допомоги функціонувати довго, на жаль, це все не зможе. Дякую вам величезне.
Holstin – Survival Horror від польських розробників. Я б сказав, що це такий собі локальний піксельний Silent Hill. Тільки от замість дружини головний герой шукатиме свого друга. Основною фічею гри є цікаві ракурси камери. При дослідженні світу це виглядає як ізометрична RPG. При стрільбі вже схоже на деякі частини Resident Evil, а при керуванні авто гра вже пропонує вигляд від першої особи. В піксельній стилістиці це все виглядає реально свіжим та цікавим. По трейлеру мені сподобалось також різноманіття зброї. Тут будуть не тільки повільні в стрільбі пістолети, притаманні меланхолійним жанрам, а ще й динамічні види зброї, такі як автомати чи УЗІ в дві руки. Вороги, судячи з всього, будуть якісь заражені, чи то зомбі, чи просто неконтрольовані під впливом якогось вірусу. В будь-якому разі стріляти та бити доведеться багато, тож гра обіцяє бути доволі жвавою.
Every empire has been built on ashes.
One More Level – польська студія, яка стала нам відомою по серії ігор Ghostrunner. Цього разу хочуть перенести нас вже не в світ кіберпанку, а на початок 19 століття. Головний герой – солдат армії Наполеона, який повстав з мертвих та вимушений боротися з мутованими ворогами. Гра представлятиме себе Souls-like від першої особи та пропонуватиме не тільки холодну зброю, а ще й вогнепал та магію. Загалом я не прихильник таких карикатурних ворогів, проте журналісти, які спробували гру на Gamescom, нахвалюють геймплей та ідею Souls-like від першої особи, а не від третьої, як всі вже звикли. Тож всі звичні механіки бою відчуваються зовсім по-новому. А тепер повертаємось трішки назад у часі до середньовіччя та очікуємо Chronicles Medieval. На перший погляд все дуже схоже на Kingdom Come Deliverance 2, тільки від третьої особи. Гру починаємо ноунеймом та йдемо одним із трьох шляхів – влада, багатство або пригоди. Проходити гру можна як самому, так і в коопі, проте чи будуть це окремі битви, чи весь сюжет можна буде пройти з другом, наразі невідомо. Особисто я нічого суперцікавого по трейлеру для себе не виділив. Проте Raw Power Games мають в команді розробників, які займались кіберпанком та GTA. Тож потенційно проект може вийти доволі якісним та мати свіжі погляди на класичні механіки. Наразі в Steam гру додали в бажане більше 200 тисяч разів, тож певна цікавість у людей до Medieval точно є. Відкритий доступ чекаємо в цьому році на ПК, а от ситуація з консолями поки що зовсім невідома. Перша частина Planet of Lana була для мене сірою мишкою, доки я не придбав її на зимовому розпродажі. Скажу чесно, потрапила вона до мене у вішліст в свій час як просто симпатичний платформер з українською мовою. Надій на цю гру я не покладав зовсім. Проте, зігравши, був приємно здивований історією, анімаціями, головоломками та нереально гарним світом.
За милого партнера-улюбленця просто мовчу, це милота у чистому вигляді. Кожен його рух та звук змушує зупинятися та повторювати стрибки знову і знову. Тож, хто не знайомий з серією, рекомендую пройти першу частину та дружно чекати продовження. Локалізація тут поняття умовне, адже мова в грі своя та вигадана. Проте меню та інтерфейс українською я вважаю все рівно приємним бонусом. Blight Survival – це екшн-хоррор-виживач в середньовічному сетінгу 14 століття. Нам потрібно дістатися та знищити джерело скверни, смертельної зарази, що нищить ці землі, і виконати це завдання можна буде як самому, так і з трьома друзями в кооперативі. Події грі розгортаються на нічийній землі між двома королівствами, втягнутими у безкінечну війну. У цьому чистилищі з останків полеглих і вирвався новий різновид недугу. Живлячись і міцніючи від пролитої крові, зараза стрімко поширюється, перетворюючи людей на монстрів. Самі ж розробники написали, що це буде новий досвід екшн-хорору, що поєднує жорстку боївку із механіками, натхненними roguelite та extraction проектами. Анонс відбувся ще декілька років тому. За цей час команда обросла гарними спеціалістами та інвесторами, тож шансів на успіх тепер помітно більше. Плейтест на ПК почнеться цього року, а от повноцінний реліз може затягнутися до початку 27-го. Перша частина The Sinking City була сприйнята переважно негативно. Її критикували за баги, проблемний баланс та кінцівки. Особисто мене даний проект ніколи й не цікавив. По-перше, я не фанат Лавкрафт стилістики. По-друге, історія здавалась низькоякісною копією на Silent Hill. Проте йшли роки, і ситуація в українській студії дещо покращилась. По-перше, були вирішені судові проблеми з видавцем, які тягнулись не один рік. Тож всі права на свою гру Frogwares повернули назад. По-друге, в 21-му році виходить ремастер, який гравці вже прийняли більш тепло. Хоча й багато проблем оригіналу нікуди не поділися. Також гру критикували за присутність російської озвучки, при тому, що українською доступний тільки текст. Але від себе скажу, що в ті часи ще й з недобросовісним видавцем це було взагалі не дивно. Але до чого це все? Незважаючи на деякі проблеми The Sinking City, розробники намагаються зі всіх сил поставити її на ноги. Актуальний ремастер ми вже маємо. Російську повністю прибрали з другої частини, включно з текстом. Тож я маю надію та бажаю успіху нашій українській грі, яка потенційно може стати не просто непоганим продовженням, а конкурентоспроможною грою на світовому ринку відеоігр.
Приватний детектив МАУС за своїми механіками є доволі стандартним шутером від першого обличчя. Проте стилістика вирішує все. Це чорно-біла мальована вручну анімація, натхнена мультфільмами 30-х років. Зі слів розробників, нас чекає динамічний ігролад, розкриття злочинів, десятки видів зброї та оригінальний джазовий саундтрек у виконанні великого оркестрового біг-бенду. Також тішить дослідження міських локацій, таких як кіностудії, оперні театри, болота, каналізаційні стоки та інше. Маусбург — справжня скарбниця детектива з купою перестрілок та крутими босами. Головного героя, до речі, озвучує Трой Бейкер. Це голос, який стояв за Джоелом в The Last of Us. Тож особисто я дуже чекаю на гру, адже стилістично це ковток свіжого повітря, який я не відмовлюсь відчути. Resonance: A Plague Tale Legacy. Вже з назви можна зрозуміти, що це не пряме продовження попередніх двох частин. На жаль, чи на щастя, історія Амісії та Х'юга закінчилася. І хоча перші дві частини серії мені доволі сподобались, все ж таки пора рухатись далі. Події гри відбуваються за 15 років до Реквієму, а головну героїню звати Софія, яку ми вже зустрічали в другій частині. Гра змістила акцент з класичного стелсу на екшен-адвенчуру, тож геймплей на спін-офф буде відчуватися відмінно від інших ігор серії, що, як на мене, добре. Історія пропонує нам розкрити таємниці минулого Софії та відправитися на острів Мінотавра, де на нас чекатимуть випробування, головоломки та постійна боротьба з армією на хвості. Але найгірша лиха — жахлива істота, прихована за міфом, яка незабаром відгукнеться в ній самій. Також в історії буде реалізована паралельно дві епохи: теперішнє середньовіччя та мінойські часи. Все задля розплутування загадок та таємничого минулого Макули, прокляття з попередніх частин Plague Tale. Звісно, це далеко не всі ігри, які вийдуть українською у 26-му році. Проте на даний момент я постарався виділити найбільш цікаві проекти. Хоча, думаю, нас ще чекатиме не один приємний сюрприз, як це й було попереднього року. Особисто я найбільше чекаю детектива Мауса, Planet of Lana 2, спін-офф Plague Tale та Holstin. І, можливо, краєчком ока зацінив би Mortal Shell 2. Стилістика подобається, просто жанр не зовсім мій. Пишіть обов'язково в коментарях, на які проекти чекаєте ви, та ігри, які я міг пропустити. Буде цікаво почитати та обговорити. Якщо рубрика вам сподобалась, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал. Буду дуже радий. Ну а на цьому поки що я з вами прощаюсь. З вами був Денис та кіностудія Версетті. Зустрінемось у майбутніх відео.